Вчора почула гарну пісню. Вчора було 15 число, як мені поставити пісню на своє місце, тобто в 15 грудня. Шукаю 15, 15, 5, 15, 25. Сюди вписую 15 січня, 15 лютого, 15 березня і вкладаю ось так у таку чудову луску. Тобто в два ряди я вміщаю всі пісні мого життя. Якщо буде стопка вже дуже високою, то я просто ці пісні звідси заберу і дам чисті аркушики. А їх вклею вже якусь таку папку, якусь іншу, ще щось інше придумаю. Тут є погодинний розпис, тут луски нема, тут окремо, так на дистанції, це ще стара ідея. А це вже новіша луска, тут вже економія місця, тобто 366 днів. Всі пісні мого життя вміщаються лише у два ряди. Запис всіх пісень мого життя вміщається лише у два ряди. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто посортовано трійка,